Вітаю! З вами рубрика «Двері вашої мрії». Ви знаєте, де ви знаходитесь? Це просто царство дверей. Двері на першому, на другому поверсі, і вхідні, і міжкімнатні, але я просто не можу держати це в собі. У нас є двері, які зайняли перше місце, це топ продажів. Дивіться, двері Баварія торгової марки меджік. Зараз відкрию, щоб ви побачили цей сучасний колір. Подивіться. І розкажу, чому це перше місце. Полотно. Всередині полотна знаходиться гофролист. Має чотирнадцять, ви тільки послухайте, чотирнадцять ребер жорсткості, вісім вертикальних, шість горизонтальних, утеплення подвійною мінеральною ватою, чорна фурнітура, три завіси, три антизрізи. Це ускладнює взлом дверей шляхом зрізання петель. Дивимося, товщина полотна сто десять міліметрів, накладка шістнадцять зовнішня, десять внутрішня. Зверніть увагу, особливість – це зашитий торець. Я вважаю, це дуже гарно. Топові замки кале, циліндрові, кращі серед найкращих. Також має три контури ущільнення. Два знаходяться на самому полотні та один на коробі. Короб сто двадцятий, зашитий, утеплений. Я вважаю, що якщо ви хочете купити класні двері і коли ціна дорівнює якість, це саме про них. За більш детальну інформацію звертайтесь до вашого менеджера.